Погода у нас це взагалі. Вчора цілий день дощ, сьогодні цілий день, на завтра передають цілий день. Це я хочу вам, дивіться, яка трава під кладбищем. Це я йду з лікарні і думаю, йшла в лікарню. Я думала, скільки трави. Я не можу равнодушно дивитися на траву. Я би косила би, сушила би, ну подивіться, що робиться. Два куска на городі клевера. Вже переріс, вже лягає. Весь садок заросший. Подивіться, скільки тут трави. І все можна скосити. Все можна скосити. А йде дощ. От де його сушити? Потім, як буде сонечко, от буде роботи. Подивіться, яка травичка. От буде роботи. Дощ. Але слава Богу, що є дощі. Щось на городі росте. Це дуже рідко, коли в травні йдуть дощі. В нашому регіоні, по крайній мірі. Красота. Все кругом позаростало.